Небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка, місто облети, всіх людей світу звесели. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка, місто облети, всіх людей світу звесели. Матінка Божа сина леліє, біле ягнятко пелени гріє. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка, місто облети, всіх людей у світі звесели. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка, місто облети, всіх людей у світі звесели. Ангели славу співають, Бога у яслах всі прославляють. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка, місто облети, всіх людей у світі звесели. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка, місто облети, всіх людей у світі звесели. В небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка, місто облети, всіх людей у світі звесели. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка, місто облети, всіх людей у світі звесели.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч у світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру та любов.
Ой, як гарно! Давайте поаплодуємо нашим діточкам. Дай Боже їм щасливої долі в мирній Україні, яку ніколи, ніколи ніякий ворог не подолає, якщо є такі гарні тут у нас українці маленькі. І ви знаєте, так уже сталося. Тут дуже гарна родина пана Юркевича. Я вже так видаю на загал, а його Софійка знає дуже гарну колядку. Одним словом, Софійка колядує, мама допомагає, а тато група підтримки. Всі тут.